Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Дорогі брати і сестри, співробітники Транссвітового радіо. Мир вам. написано в одному листі. Ваші передачі слухають і в нашому селі Миколаївка Буринського району Сумської області. У селі є маленька громада, яка збирається разом, щоб прославити Господа. Люди моляться за вас, за вашу працю, щоб Бог благословив ваші радіопередачі для спасіння багатьох грішників, і мені б хотілося, щоб ви виконали для них пісню там, вишені безконічне. Нехай Господь благословить вас рясно у вашій праці. бесконечной Между планет город стоит, город вечный Как я хочу там отдохнуть и дышать, дышать, дышать И с восторгом наслаждаться, прославлять Христа, прославлять как я хочу там отдохнуть и дышать, дышать, дышать И с восторгом наслаждаться, прославлять Христа, прославлять Все предо мной моем не угасла. Город родной неповторим, он живет, растет, цветет. Город чудный, город славный, красотой своей увлечет. Город родной неповторим, он живет, растет, цветет. Город чудный, город славный, Красотой своей увлечет. Здесь постоянно усталый душу мою томит житейское море. Только в одном, лишь за Христом вперед. Вперед, вперед, он в небесную отчизну непременно доведет. Только в одном, лишь за Христом. Вперед, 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 он в небесную отчизну непременно доведет. Бесконечной Между планет город стоит, город вечный Как я хочу там отдохнуть и дышать, дышать, дышать И с восторгом наслаждаться, Прославлять Христа, прославлять Как я хочу! Там отдохнуть и дышать, дышать, дышать. И с восторгом наслаждаться, прославлять Христа, прославлять. А зараз запрошую всіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо з пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Пророка Неємії. Сьогодні ми переходимо до одинадцятої глави цієї книги, в якій міститься ще один важливий список. Який продовжується у главі 12. ці люди хотіли робити те, чого прагнув Бог. Зверніть увагу на кілька віршів з цієї глави читаємо перший вірш і сиділи зверхники народу в Єрусалимі, а решта народу кинули жеребки, щоб привести одного з десяти сидіти в Єрусалимі місці святому, а дев'ять частин зостаються по інших містах. Ці люди кидали жереб один з десяти залишався в Єрусалимі, інші переїжджали до інших міст. Я гадаю, той, хто витягував найкоротшу соломинку, залишався в Єрусалимі, а решта дев'ять йшли до інших міст, щоб осісти там. У цій ситуації неминуче виникало багато скарг. Це чудова можливість для деяких людей, щоб сказати. Чому Бог дозволив, щоб це трапилося зі мною? Я хотів би жити в маленькому містечку чи селі, читаємо другий вірш, і поблагословив народ усіх тих людей, що пожертвувалися сидіти в Єрусалимі. Навіть у ті дні були люди, які радше б жили на околицях міста, аніж у центрі його, але ті, що залишилися в Єрусалимі. Тільки подякували Богові за це. Ці люди незнайомі нам, але Бог знає кожного з них, і Він записав їхні імена, тому що їхні серця були готові творити волю Його. Читаємо третій вірш. А оце голови округи, що сиділи в Єрусалимі, а по юдиних містах сиділи, кожен у своїй посілості, по своїх містах Ізраїль. Священики, і левити, і храмові підданці, і сини Соломонових грабів. В наступних віршах ми читаємо імена тих, що залишилися в Єрусалимі, бо Бог не забуває про серця, готові сповнити його волю. Дванадцята глава продовжує список, початий у главі одинадцятій Люди, перелічені тут це ті, що славили Бога. Якось мені довелося відвідати одну жінку, яка поступово осліпла і була прикута до інвалідного крісла. Ви подумали б, що цій жінці потрібні були мої заспокійливі, утішливі слова? Якщо сказати правду, мені здалося, що це не так. Я сам потребував допомоги. Я був молодим пастором, і я приходив до неї, щоб послухати її». Знаєте чому? Вона славила Господа, о як вона вміла славити Господа. Глава 12 – це список тих, хто славив Господа, і я уявляю, що і її ім'я стоїть десь у цьому ж списку. Останніх списків ми не знаємо. Я певен, Бог постійно веде свої записи. Основна частина цієї глави присвячена освяченню Єрусалимського муру. То була хвилююча нагода, читаємо 27 та 28 вірші. А в свято освячення єрусалимського муру шукали левитів по всіх їхніх місцях, щоб привести їх до Єрусалиму справити свято освячення та радості з похвалами і з піснею, цимбалами, арфами та цитрами. І позбиралися сини співаків та з округи навколо Єрусалиму та з осель Нетофатян. Вони зібрали докупи усіх музикантів, вони влаштували великий музичний фестиваль тут переписані всі ті, чиї імена є у книзі життя Агнця. Вони зібралися докупи, щоб освятити Єрусалимський мур. Неємія привів людей з усього краю на це свято. Бо Єрусалим був містом, де знаходився храм. Читаємо сороковий вірш із 12-ї глави і стали обидва збори славословників біля Божого дому, і я і половина заступників зо мною. Далі Неємія перелічує священиків усі вони були там, і вони приносили того дня великі жертви та раділи, бо Бог порадував їх великою радістю. І раділи також жінки та діти, і аж далеко чута була радість Єрусалиму. Чужоземці, приїжджі, туристи та всі, хто проїжджав тією країною, чули той гучний крик похвали та радості, і, можливо, запитували, що це таке діється? Безсумнівно, вони йшли туди, щоб взнати, в чому справа, яке свідчення це було для язичницького світу. Одного разу мені довелося проходити повз стадіон, у якому йшла футбольна гра. Хтось зробив влучний удар, і весь стадіон радісно заревів, мабуть, та гра була захоплюючою, і мені хотілося б подивитися на неї. То була природна реакція. Але я подумав у той час якби мої проповіді зустрічали таким радісним криком, щоб увесь прихід почув його. І всі збіглися подивитися, в чому справа, то було б великою славою для Господа. Одна з причин, чому люди сьогодні проходять повз церкву, тому що вони вважають це місце нудним і нецікавим, і дев'ять разів з десяти вони не помиляються. В наших служіннях сьогодні повинно бути більше радості Господньої, справжньої радості. З книги Филип'ян. Ми дізнаємося, що самим джерелом нашої сили є радість. І пам'ятайте, що те ж саме говорив Інеємія. Якщо ви немовля у Христі, вам особливо немає про що свідчити іншим людям. Одна мила жіночка якось сказала мені: мій чоловік не спасенний, і я просто не можу вплинути на нього. Вона продовжувала Я говорю з ним вранці. За сніданком я плачу і кажу йому, як я його люблю і як я хочу, щоб він спасся. За вечерею вона робила те ж саме. Я почав обдумувати це чи хотіли б ви снідати і вечеряти з жінкою, яка плаче? Не знаю, як ви, а я б не хотів. Це навряд чи сприяло б моєму травленню. У мене виникло підозріння, що чоловікові цієї жінки це добряче набридло. Пізніше я сказав їй, у мене є до вас пропозиція чому б вам не перестати говорити з вашим чоловіком за сніданком та вечерею? О, відповіла вона, ви маєте на увазі, що я повинна перестати свідчити йому. Я сказав так, я хочу, щоб ви перестали свідчити у такий спосіб, у якій ви це робите зараз, і почали свідчити по-новому. Почніть молитися за нього, перестаньте плакати перед Ним. Радість у Господі то ваша сила. З тринадцятої глави ми знову дізнаємося про те, що вічно бути насторожі це ціна свободи, це ціна християнської свободи. Десь між 12 та 13 главами Неємія повернувся до своїх обов'язків у палаці Шушану. Ми пам'ятаємо, що він тільки попросив відпустку він вже жив у Персії деякий час, можливо, рік чи два, коли попросив ще одну відпустку, щоб піти до Єрусалиму. Він зробив вражаюче відкриття ці люди не відділялися від язичників належним чином. Читаємо перший та третій вірші з тринадцятої глави. Того дня читане було з Мойсеєвої книги в голос народу, і було знайдене написане в ній, що амонітянин та муавітянин не ввійде до Божої громади, і так буде навіки. Бо вони не стріли були Ізраїлевих синів хлібом та водою, і найняли були на нього Валаама проклясти його, та Бог наш. Обернув те прокляття на благословення, і сталося як почули вони закон, то відділили від Ізраїля все чуже. Історію Валаама можна знайти у книзі чисел. Ізраїльтяни прочитали цю розповідь і вирішили, що і їм треба підкоритися Слову Божому. Вони вступали у змішані шлюби з амонітянами та муавітянами, що заборонив Бог. Діти Ізраїлю зрозуміли, що вони повинні вигнати ці народи із свого краю. Читаємо четвертий вірш. А перед тим священик Єльяшів, призначений до комори дому нашого Бога, близький Товіїн. Ось перед нами священик близький Товії, через шлюб свого сина чи дочки. Навіть сам священик не підкорився Богові у такому важливому питанні, як змішані шлюби, Бог суворо заборонив шлюби з язичниками. Я вважаю, що Бог дав цьому дуже дотепний приклад, що вола і осла ніколи не слід запрягати разом. Як бачите, віл то чиста тварина, а осел нечиста, їх не можна запрягати разом. Віруючого і невіруючого також не слід запрягати разом. Я знаю одного чоловіка, який тепер дорого розплачується за своє рішення вступити у ділові стосунки з однією людиною невіруючим. Друзі, ми не повинні запрягатися разом з невіруючими, як у шлюбі, так і у бізнесі. Читаємо далі то зробив йому велику комору. А туди давали колись жертву хлібну, ладан і посуд, і десятину збіжжя, молоде вино та оливу, призначені заповіддю для левитів і співаків, і придверних, і священничі принесення. Священик доручив зберігання храмових цінностей Товії. вони вже не зносили жертвоприношення людей до храмової комори. Замість цього вони вичистили ту комору. Поклали гарного килимка, поставили чудові меблі, велике ліжко і запросили старого Товвію жити там. Вони сказали, що він може користуватися цією кімнатою коли схоче. Читаємо з 13 глави, 6 та 8 вірші. А за весь цей час не був я в Єрусалимі, бо в 32 році Артаксеркса Царя Вавилонського я прийшов був до царя. Та по певному часі випросився я від царя. І прийшов я до Єрусалиму і розглянувся на тому злі, що зробив Єльяшив товії, роблячи йому комору на подвір'ях Божого дому. І було мені дуже зле, і я всі домашні товійні речі повикидав геть із комори. Все це трапилося, поки Неємії не було вдома. Мені подобається цей чоловік Неємія. Він сказав Ми викинемо Товвію геть, він не має права бути у храмі Божому. Ми пам'ятаємо, що наш Господь сказав церкві в Єфесі, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Тож Неємія пішов до храму, узяв Товіїн Чемодан і викинув його з вікна. Він сказав Товії. Ти тут більше не залишишся, більше не буде у тебе безплатної квартири. Читаємо дев'ятий вірш Я сказав, і очистили комори, а я вернув туди посуд Божого дому, хлібну жертву та ладан. Неємія очистив кімнати. Знову вони служили тій самій меті, що й перше служінню Богові. Але Неємія на цьому не зупинився. Читаємо з десятого вірша. І довідався я, що левицькі частки не давалися, а вони повтікали кожен на поле своє, ті левити та співаки, що робили свою працю. Левити, що служили при храмі, не отримували достатньої допомоги, тож вони мусили працювати на полях. Отже, Божа служба занепала. Я вважаю, що і сьогодні від священиків вимагають більше роботи, ніж їм під силу. Багато священиків мусять відмовитися від вивчення Слова Божого, тому що церква хоче, щоб вони були ще й адміністраторами і практично виконувати усі інші ролі. Йому потрібна допомога у організації церкви, щоб мати вільний час для навчання і молитви. Мені подобається Неємія. Тепер я думаю, ви розумієте, чому він стверджував. Що священик повинен збирати кошти зі своїх прихожан. Він говорить своєму народові. Ви повинні віддавати десятину, щоб ці люди могли служити Богові. Мені подобається такий підхід. До речі, і Бог його схвалює. Читаємо 14 й вірш. Пам'ятай же мене, Боже, за це, і не зі три моїх добродійств, які я зробив у Божому домі. Та в сторожах. Неємія попросив Бога записати те, що він зробив, і Господь зробив це. Ось тут, у Слові Божому, ми читаємо цю розповідь. Неємія побачив, що ці люди порушили ще один закон вони не дотримувалися суботнього дня. Читаємо 15 та 16 вірші. Тими днями побачив я в юдеї таких. Що топтали в суботу чавила, і носили снопи, і нав'ючували на ослів вино, виноград, і фіги, і всілякий тягар, і везли до Єрусалиму суботнього дня. І я при свідках остеріг їх того дня, коли вони продавали живність, а тиряни мешкали в ньому і постачали рибу, і усе на продаж, і продавали в суботу юденим синам та в Єрусалимі. Вони приходили з морського узбережжя і приносили рибу. Читаємо далі і докоряв я юденим шляхетним та й сказав їм, що це за річ, яку ви робите, і безчестите суботній день. Неємія нагадав цим людям про гнів Божий, який і раніше звертався на цей народ, точнісінько за той самий гріх, який вони зараз робили. І бувало як падала вечорова тінь на єрусалимські брами перед суботою, то я наказував, і були замикувані брами, і звелів я, щоб не відчиняли їх, а тільки аж по суботі. А біля брам я поставив слух своїх, щоб тягар не входив суботнього дня, і ночували крамарі та продавці всього продажного раз і два поза Єрусалимом. І остеріг я їх при свідках та й сказав їм, чого ви ночуєте навпроти муру. Якщо ви повторите це, я простягну руку на вас. Від того часу вони не приходили в суботу. Незадовго перед суботою, по заході сонця, Неємія велів, щоб усі ворота були зачинені. Купці приходили зі своїми товарами, сподіваючись їх продати. Неємія. Злізав угору по стіні, щоб подивитися, чи прийшли купці, а вони чекали під воротами. Першої суботи вони прийшли і побачили, що ворота зачинені, другої суботи вони прийшли і побачили, що ворота зачинені. Тоді Наємія сказав їм якщо ви ще раз прийдете сюди, я вийду і поговорю з вами. Вони знали, що він не жартує. І більше не приходили. Далі його увага привертається до ще одного їхнього переступу. Читаємо 23 та 25 вірші із 13 глави. Тими днями бачив я також юдеїв, що брали собі за жінок аж до дянок, а моавітянок. А їхні сини говорили наполовину по аж і не вміли говорити по юдейському. А говорили мовою того чи іншого народу. І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і заприсягав їх Богом, кажучи: не давайте ваших дочок їхнім синам, і не беріть їхніх дочок для ваших синів та для вас. Неємі я побачив іудеїв, котрі одружилися з жінками з язичницьких народів. Неємія докоряв їм. І проклинав їх і бив декого з них, і рвав їм волосся. Коли тут сказано проклинав, це не означає, що він лаяв їх, він проголошував прокляття на їхні голови як попередження, і він примушував їх поклястися, що вони ніколи не будуть брати шлюб з чужоземцями. Як бачимо, він йшов на крайні заходи, але так було потрібно. Неємія закінчує такими словами. Запам'ятай же їм, Боже мій, за сплямлення священства та заповіту священничого та Левицького. І очистив я їх від усього чужого і встановив черги для священиків та для левитів, кожного в службі їх, і для пожертви дров в означених часах, і для первоплодів. Запам'ятай же мене, Боже мій, на добро, ці вірші підсумовують великий внесок наємії. У духовний добробут його народу. Всі чужоземці були усунуті з почесних і відповідальних посад, а священики та левити повернулися до своїх попередніх занять. Жертвоприношення в храмі також були відновлені. Останні слова Неємії: Запам'ятай же мене, Боже мій на добро. Наш Господь відповів на молитву Неємії, записавши його працю у своєму слові. Яке є для нас постійною пам'яткою. Бог запам'ятав його на добро, і я запам'ятав Неємію на добро. Сподіваюся, що й ви також. Він був видатною людиною Божою. На цьому ми закінчуємо нашу радіопередачу. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Shine. Oh, yeah. Друзі часу, всі до Господа йдіть, він ціме з вас, той неспокій, спокій, що на серці вас лежить. Він з вас, той неспокій, спокій, що на серці вас лежить. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.